Доброго дня, шановні колеги! Тема мого виступу «Найбільше щастя берегині української пісні». Погляньте, друзі, все у ній краса, не відділити розуму від вроди. Бувають рідко щедрі небеса, але благословенна нагорода. В ясних очах і сила, і тепло, вустам і сміх, і співчуття відомі, і не вінцем, а мудрістю чоло вже увінчала небуденна доля. Коли б цей голос і не знав пісень, на шану їй хотілося б співати. Не на свята, але у будній день саму її мелодією звати. Існує книга нашого буття, вона в тій книзі золота сторінка, не знає ні гріха, ні каяття, імення їй найперше – горда жінка. Так щиро, захоплено і з любов'ю сказала про визначну українську співачку Раїсу Кириченко полтавська поетеса Марія Бойко. Який співучий і талановитий наш полтавський край! Ім'я народної артистки України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка, Героя України, кавалера трьох орденів княгині Ольги, ордена Миколи Чудотворця Раїси Кириченко добре відома у нас і у світі саме завдяки її особливій виконавській манері. Її люблять, її шанують. Слухаючи незабутню Чураївну, спостерігаючи за нею в концертному залі, думаєш, отак, напевно, з діда-прадіда щиро співали, виводили пісню, вкладаючи в неї душу наші українські жінки. Коли я дивлюся на неї, бачу вроду українську, слухаю, чую голос України. Ще раз дивлюся, бачу гідність України. Так сказав про цю жінку відомий поет-пісняр Андрій Демиденко. Цей чарівний голос, неповторний її образ – це пісенна Україна. Її називають обранницею небес, богинею пісні. Своїм співом вона мимоволі примушує нас думати і переживати. Вона випромінює якусь дивну енергію, що живить кожного слухача. З Полтавою і Полтавщиною пов'язане життя і діяльність багатьох митців-композиторів, музикознавців, етнографів, як тих, хто тут народився, так і тих, кого життєва і творча доля привела в наш край. Українська пісня, як і пісні визначних композиторів не тільки України, а й інших країн, доносилася до кожного жителя найвіддаленіших сіл Полтавщини. А в цьому вбачаємо велику заслугу народної артистки України Раїси Опанасівни Кириченко та її чоловіка, концертмейстера, друга, помічника Миколи Кириченка. Обох їх кобелячани вважають своїми.
Хоч у Кобеляках, як відомо, народився тільки Микола, а Рая у сусідньому Глобинському районі. Донедавна там жила її старенька матуся, котра передала своїй доньці любов до народної пісні і до вишивки. Для багатьох це може стати відкриттям, що окрім божественного за своєю красою голосу, Раїса успадкувала від матері неабиякий талант вишивальниці. За оцінкою спеціаліста, її рушники можна віднести до найкращих і найсамобутніших зразків образотворчого мистецтва. І ще спеціалісти вважали, що ця грань творчості видатної співачки чекає на своїх дослідників. Хочу представити вашій увазі вишитий портрет співачки, творчість якої і надихнула нашого викладача Юлію Русняк на вишивку. А от кожна її пісня, як джерельце цілющої води. П'єш, а пити хочеться ще і ще. Так говорили про Раїсу Опанасівну. Українська пісня Раїси Корж, дівоче прізвище Кириченко, починалася з дитинства. Уже ж усе життя своє вона присвятила їй. Співати Рая навчилася раніше, ніж говорити. Ставала на стільчик, невеличка зростом, щоб усі бачили, і починала виводити ангельським голосочком, що всіх за душу брало. Уже тоді я твердо вірила, що стану співачкою. Хотілося б, щоб слухали люди і захоплювалися моїм співом, говорила Рая. Рідне село надихало співачку. Саме в ньому вона отримала творчу наснагу, не могла жити без своєї Корещини. Там же жила її найдорожча людина – мама. Застигла зала, мов достигла нива, розквітли сяйва рампи дивовижні, і вже пливла мелодія щемлива проникливої маминої вишні. Більше 40 років я прожила в місті, але в душі так і залишилась селянкою і не соромилась цього. Село мене сформувало: безкраї поля, синє небо, квітучі сади. Про це я співала в дитинстві, про це співаю і зараз, згадувала співачка.